Всім привіт! Сьогодні розпочалася подія х2 на прадавні уламки, ще й з прогресивним шансом на Легу з єдинства фракції. Тому будемо сьогодні відкривати уламочки. У мене є на моєму аккаунті 64. І ще там зайдемо на аккаунт друзів і сокланів моїх. Так що відкриття буде багато, надіюсь, отримаємо щось гарненьке. Так, мені б і епіки б пригодилися якісь нормальні по типу Геоманта, Хаска. Ну, подивимося, що буде. Так, спочатку 4 луснемо. Це вже 20 якийсь без епіка навіть. Так, 21. 22. Так, ще один. 23. О, так, і тепер десяточками. Так, мокіт мені не потрібен. Так. Магляна, Магнар. Сігнус, щит. Магнара можна використовувати, багряну маску також можна. Так, третя. Сержант, Дольф, Фурія. А, щось епіки такі не дуже. Хоч би якийсь один топ випав. Так, це вже п'ята, напевно. Псалміст. Ще один. Так. Ага. Не вистачає. Так, зараз. Так.
Сюди закинуть. Так. І остання десятка, блін, щось вообще дуже погане відкриття. Тортура. Що? Пан Міцнорогий. Капець. Зовсім все погано. Так, тут нічого, Резен також остання не прийшла. Ну, добре, що ж поробиш. Мені недавно пощастило і отримав, де він. От, єдинство фракції воїнів сутінок. Так. Ладно, йдемо далі на інший аккаунт. Так, наступний аккаунт мого друга. Тут у нас 94 уламочки. Зараз почнемо. Йому взагалі потрібна будь-яка лега і епіки. Нормальні. Так. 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 Щось одна синька. Так, і тепер десяточками. Упряжник. Томоя. Свідок, грандмайстер. І що у нас? Блін, Глісея. Да, така собі лега. Йдемо далі. Так. Далі, принцеса. Епіками щось дуже. О, Фанакс. Оце топчик. Якщо всі 6 зірочок, його і плюс 4 зробити, він там валить і на гідрі, і на химері. Сінеша. Супер. Гексія. Сачі. Так от.
Трофейниця. І ще одна лега. <laughs> Дрекстар. Ай, та що ж за нефарт такий? Капець. Так, ще 20 уламків, треба місце освободити. Так. Це все перекинемо. 20. Да. Леги прям топові. Вообще, десятка пуста. Таке як х2 на х2. Артур. Да. Що я можу сказати? Це, наверное, ще гірше відкриття, чим у мене. Шкода, дві леги і дві такі фігові. Так, ну поїхали далі. Так, далі у нас наступний аккаунт. Тут також 94. Зараз 4 луснемо. Синька крива вбивця. Клірик. Каратель. Так, і тепер десяточками. Пуста десятка. Супер просто. Перший епік. Вагот, ну це хоч щось, його хоч використовувати можна. Артур. Капець. Еринія. Пасон Луталін, Урсин, Ясмін. Да. Амор.
Це якийсь треш, Мордекай хоча б. Також хоч використовувати можна десь. Так, що тут ще десятка залишилась. Круторіг. Якесь зовсім підкручене х2. Ну що ж, що я можу сказати? Це гра. Ідемо далі. Так, наступна рибка у нас 104. Ох, зараз. Ой. Я зелень запустив, зараз не то. Так, 4 штучки. Цікаво, буде хоч одна сьогодні нормальна лега. О, епік. Знову вагот. Так, і 100 штук. Оу, нічого собі. Сталтус, топчик. Перша нормальна легенда. Гарний ДД від дефа. Тут відразу Василіск Деліар. Деларія. Так. Дав, псалміст, мор. На цьому аккаунті хоча б схоже, що х2 включено. А то на минулих дуже все сумно було. Так, Вельга Сувора. Так. Драха. Ну, це поки перша нормальна. Відкриття. Так, проведеться. Вала. Каменяр.
Дгук теж непоганий. Присяжник. Хаск, о, блін, топчик. Собі дуже хотів його. Так, це, напевно, остання або передостання десятка. Все. Так. Поїхали далі. Так, і тепер аккаунт мого соклана. Тут 150 каменів, він сказав до леги, якщо багато піде, якщо не багато, то всі відкриті. Подивимось. У нього недавно була вже, здається, так що будемо дивитися. Так, 4 штучки. Ще один. О, епік навіть. Так. І по десяточки. Заргала. Ну, тут епіки не дуже потрібні. Майже все є. Треба леги. І бажано щось гарне. Так. Аліка, правниця, Теурк. Мішниця. Сталевий череп. Анахарет. Душогуб. О, Фахракін. Плюсне собі, напевно. Здається, там не плюс четвертий був у нього. Несмертна. Так.
Кайден. Вагот. Ваготів багато щось сьогодні. Кадаврио, Круторіг. Ще один. О. Те, що йому потрібно, то не закрита фракція. Так, там ще можна щось тут на склад. Йому якраз цей бегемот був потрібен, щоб крипту закрити. Так, куди його відправити? Давайте дьяволиці. Ой, ти, блін. Тут корма куча. Так, хай буде сам розбиратися, там 50 штук потрібно. Додатковий. Так, поїхали далі. Кайден знову. Ні, блін, де леги? Зазвичай хоча б сотні має бути одна лега під х2, а тут уже майже 150 відкрив і нічого нема. Ну і все. Так, 154 штуки без леги. Да. Щось не везе. Зовсім не везе. Так, ну що ж, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.